Безперебійно працювати під час відключень світла зможе ще один медзаклад на Закарпатті. У центрі нейрохірургії встановили потужну сонячну станцію. Майже сотня панелей генерує електрику. У реалізації проєкту допомагали закордонні партнери з Франції. Репортаж Мар'яни Мартин.
Центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді медики проводили хірургічне втручання на головному мозку. Аж раптом. На щастя, у лікарні встановлений потужний генератор, тож за дві хвилини лікарі продовжили операцію. Для безперебійного живлення у медзакладі встановили гібридну сонячну електростанцію. Днями її ввели в експлуатацію.
Для забезпечення безперебійної роботи закладу. Це перша мета, враховуючи ситуацію, яка є з відключеннями світла, з атаками на енергоструктуру. А друга мета, звичайно, що на майбутнє, навіть це з метою економії коштів на комунальні послуги, які, в принципі, зростають ці суми оплати, зростають в кожен рік.
На даху лікарні розміщені сонячні панелі, у щитовій інвертори та потужні батареї.
Два інвертора по сорок кіловат, які працюють в паралель, і е, дві стійки акумуляторів по шістдесят кіловат, тобто в загальні, в загальному у нас сто двадцять кіловат ємності. Е, також є сто двадцять кіловат ємності акумуляторів, які при е, аварійному чи в якійсь ситуації вимкнення, е, вони будуть забезпечувати нам е, лікарню.
Забезпечити медзаклад альтернативними джерелами енергетики вдалося за підтримки благодійного фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» та французької організації «Електрики без кордонів». Зарубіжні партнери особисто перевіряли, як працює сонячна електростанція.
Donc voilà, ça commence à marcher, il reste encore deux, trois petits raccordements à faire et après on peut suivre la qualité de fonctionnement.
Ми задоволені якістю роботи. Система працює і все встановлено добре. Попереду ще буде підключення, і ми маємо програму, де можемо моніторити якість напруги.
Même depuis la France, on peut, on peut surveiller que tout fonctionne parfaitement et intervenir en cas et faire un, donc un système hybride qui comprend une production photovoltaïque avec cent cinquante panneaux qui sont et on a cent vingt kilo, cent vingt kilowattheures de capacité batterie pour
Зазвичай наша організація підтримує, коли виникає проблема з природніми катаклізмами. Але сьогодні допомагаємо Україні долати наслідки війни.
Гібридна сонячна установка поєднує мережеву і автономну станції та може накопичувати енергію в акумуляторах. Система дає змогу медикам спокійно працювати навіть під час відключень світла.
Те, що ми вже перевірили і побачили, це те, що ці станції працюють. І, наприклад, коли ми перебували в Мічурській лікарні, то заклад навіть не помітив, що було два коротких вимкнення електроенергії, тому що сонячна генерація це компенсувала, і це видно лише на моніторах в онлайн застосунку.
У центрі нейрохірургії та неврології щодня проводять складні оперативні втручання. Тут є стаціонар та поліклінічний корпус. У закладі на реабілітації перебувають поранені бійці. Це не перша лікарня, де благодійники встановили альтернативні джерела живлення в рамках проєкту. Електростанції вже працюють на Львівщині, Рівненщині та на Франківщині. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».